Найбільш болюче питання у підготовці підприємств міського господарства до зими – чим опалювати приміщення. Роками боролись за газифікацію. Тепер прийшов час відмовлятись від цього виду палива.
Проблема з можливістю переходу на альтернативні джерела опалення. Це буде стосуватися практично всіх галузей, в тому числі освітньої галузі. Це буде залежати від того, наскільки ми зможемо використати бюджет розвитку, тому що безкоштовно ми не перейдемо на альтернативні джерела.
Звісно, що за кілька місяців замінити опалювальне устаткування в комунальних установах практично неможливо, але зволікати із цим також не варто, зауважив міський голова. Крім того, є і інші аспекти життєдіяльності міста, які також потребують підготовки до зими.
Залишилось за- за- запастися нашому комунальному підприємству ремонтно-будівельного управління ще сипучими матеріалами, це в першу чергу сіль. На сьогодні і так є невеличкий запас, завдячуючи м'якій зимі минулорічній. Для першого, як кажуть, етапу ми маємо зустріти чим зиму.
Після заслухали інформацію про хід виконання програм економічного і соціального розвитку Мукачева за перше півріччя поточного року.
За звітний період частка реалізованої продукції міста в цілому в загальнообласному показнику становила дванадцять і чотири відсотка. Рівень середньомісячної заробітної плати перевищив загальнообласний показник на один і дев'ять відсотка і склав за півріччя дві тисячі п'ятсот шістнадцять гривень для юридичних осіб.
Незважаючи ні на що, аналітики звітують про розвиток міста, але все це тільки на папері. Казначейство продовжує частково платити за платіжними дорученнями міськвиконкому.
Так виходить, що ми повертаємося до дві тисячі восьмого — десятого років, коли замість грошей працювали папірці, так звані протоколи.
Дохідна частина бюджету міста виконана майже повністю. Одна із складових доходу міста постійно шкутильгає, а саме податок з доходів фізичних осіб. Кажучи по-простому, податок із зарплати.
Я сьогодні наголосив і хотів би і через вас, через засоби масової інформації звернутися до підприємців не платити заробітну плату в конвертах. Ми, як орган місцевого самоврядування, ту велику кількість підприємців перевірити не маємо можливість. Тому в умовах, коли Україна знаходиться практично у стані війни, було б дуже патріотично все ж таки сплачувати сто відсотків податку.
Крім того, начальник управління освіти прозвітував про готовність шкіл та садочків до нового навчального року та опалювального сезону.
Ми маємо бути готові до того, що прийдеться внести зміни, зокрема у перенесенні осінніх канікул на зимові, весняні на зимові, ущільнення програмового матеріалу. Все буде залежати від тої реальної ситуації, яка виникне з газопостачанням, з тим, щоб ми могли дотримувати теплового режиму, з тим, щоб ми могли Забезпечити нормальні умови для навчання діточок.
Обговоривши та затвердивши всі питання порядку денного, засідання міськвиконкому завершили.